Вітаю вас, друзі! Це вже сьогодні третє відео, яке я публікую, але я не можу його не записати, тому що щойно я дізнався неймовірно круту, класну новину, про яку не можу із вами не поговорити. Справа в тому, що Шевченківський районний суд міста Києва звільнив з-під варти Андрія Антоненка по справі Павла Шеремета, і тепер Ріф ну майже на волі. Йому змінили запобіжний захід із тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт.
Клопотання захисника про про зміну запобіжного заходу обвинуваченому Антоненку Андрію Сергійовичу нуль другого десятого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, тримання під вартою на особисте зобов'язання задовольнити частково. Змінити обвинуваченому Антоненку Андрію Сергійовичу нуль другого десятого тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження запобіжний захід, тримання під вартою на запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронного засобу контролю.
Андрій сьогодні буде вдома зі своєю родиною, яку він не бачив вже дуже давно, яку навіть не пускали на його судові засідання. Я зараз записую цей випуск, і я сам досі не вірю у те, що його випустили з тюрми, тому що я вже ну навіть і не сподівався, мабуть, як і багато із вас, що Андрія відпустять, принаймні от на стадії запобіжного заходу, тому що ця система, вона настільки знахабніла, настільки вже звикла плювати на наші права, що жодних надій, жодних сподівань вже практично не було. Але є тепер оця невеличка перемога. Чому невеличка? Тому що, тому що це тільки зміна запобіжного заходу, і Андрія не відпустили взагалі, тільки на домашній арешт, а все найважливіше попереду. Попереду іще розгляд цієї справи. І я переконаний, що Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко та Яну Дугарь повинні виправдати, тому що проти них немає жодного доказу, тому що обвинувачення проти них – це від самого початку просто політично вмотивоване, сфабриковане обвинувачення, тому що комусь потрібно було попіаритись. До речі, про піар. Давайте згадаємо, як це було. Що було в той день, коли Андрія Антоненка, Юлію Кузьменко закрили, а Яну Дугарь заарештували. Тоді президент виходив на брифінг і публічно, фактично, їх звинувачував у вчиненні злочину.
Ймовірні вбивці сьогодні були затримано. Дуже багато, я впевнений, ви всі це самі бачили, дуже багато відповідей. Слава Богу, ми сьогодні з вами отримали.
Там же виступав і Арсен Аваков зі своїми гучними заявами.
Інформація, яку ви отримуєте, на жаль, є не, не, не тільки сенсаційною, але й шокуючою.
Коли міністр внутрішніх справ Аваков та президент Зеленський вийшли на той злощасний брифінг, то вони фактично вчинили політичний тиск по цій справі. Вони дали публічний сигнал суддям, слідчим і прокурорам, що має бути тільки так, як вони вважають. Вони наплювали на презумпцію невинуватості і звинуватили людей у вчиненні злочину навіть до рішення суду. І суд в Україні після такого брифінгу за визначенням не може бути справедливим. Про це навіть каже е, практика Європейського суду із прав людини. І фактично Аваков та Зеленський виходили на той брифінг для того, щоб попіаритись. Але коли люди зрозуміли, що проти Антоненка, Кузьменко та Дугарь немає жодного доказу, що їх політично переслідують, і стали цим обурюватись, то Аваков навпаки став звинувачувати тих, хто обурюється, у політичному піарі, а не самого себе.
То есть это такой э, политический цинизм, который очень хорошо поняли э, участники этого процесса. Что на этом можно похайповать, погреться э, и так дальше.
А ще Аваков відверто брехав, що це не ручні судді, а присяжні тримають нібито Антоненка за ґратами. Але це брехня, тому що питання щодо запобіжного заходу вирішує тільки професійний суддя, але ніяк не присяжні. І якби Аваков вчив законодавство, то він би точно це знав.
И не полиция оставляет э, его м, за гратами, а присяжные голосуют.
Нагадаю іще один дуже важливий факт. Більше півроку тому було оприлюднено аудіозаписи розмов колишнього, ну це зараз колишнього, а на той момент діючого голови ка ге бе Білорусі, який, власне, і говорив про те, що потрібно вбити Павла Шеремета. Але чомусь наша поліція цю версію взагалі відкидає. Фактично, вона не цікавиться нею, попри гучні заяви, але звинувачує Антоненка, Дугарь та Кузьменко.
Шеремета, мудака, который заебал. Вот нас сегодня информационное пространство, так сказать, всем дали, что все, все тоже, блядь. Капец, блядь, и я Руси против вас, пиздец. Ну, остальные там могут, так сказать, психануть, блядь, но не так воздействует на сознание людей.
І навіть нещодавно у Раді Європи закликали Україну провести об'єктивне неупереджене розслідування по справі Шеремета, зокрема в контексті того, що його вбивство могли організувати білоруські спецслужби. Увесь цей час суспільство не мовчало про Андрія Антоненка та виходило на десятки, якщо вже не за сотню акцій протесту. До слова, хлопців, яких ви щойно побачили, а це Роман Ратушний та Сергій Філімонов, також зараз переслідує поліція за те, що вони вийшли на акцію протесту на мою підтримку. У них є, нещодавно вони почали вести свої ютуб-канали і будуть дуже вдячні вам, якщо ви на них підпишетесь. Посилання будуть в описі до цього відео. Про Антоненка не мовчали також люди мистецтва, наприклад, Сергій Жадан.
Ми не Росія. У нас не поліцейська держава. У нас діє презумпція невинуватості. У нас неприпустимим є владний тиск на суддівську систему.
Ми проти політичного піару, який ламає долі людей.
А ще на суди по Антоненку дуже багато разів приходив соліст гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк, і він теж публічно говорив про те, що ця справа є політично вмотивованою.
Проблема цього судилища в тому, що найвищі особи нашої держави звинуватили людей, сказали, що це розкрито вже, розумієте, що і презумпція невинності була грубо порушена.
Дуже багато людей постійно говорили про справу Андрія Антоненка. Дуже багато людей постійно виходило на протести і вимагали його звільнити. І я переконаний, що якби нам було байдуже, якби ми взагалі не цікавились цією ситуацією, якби ми не цікавились нічим, крім самих себе, то нічого б не було. Не було би цієї навіть маленької перемоги. І Андрій сьогодні він би не був разом зі своєю родиною. Тому, друзі, я вже вкотре, мабуть, в сотий раз хочу сказати, що ніколи не мовчіть. Завжди будьте активними та відповідальними громадянами своєї країни, тому що наша із вами небайдужість – це та сила, яка здатна змінити нашу країну на краще.
Що хочеться зацитувати просто трохи своєї пісні. Я лихого не робив і нічого не ховав, тільки дещо зрозумів, тільки дещо з'ясував. Ну, просто це маленька перемога в битві, але поки що не перемога у великій війні, яка ще попереду. Просто на початках подяка моїм адвокатам, моїй родині, моїм друзям, всім, ну, всім, хто підтримував, тому що правда ж вона така, і за нею варто боротися, битися, воювати. Не хочеться вмирати, але, ну, знаєте, це, це як за Україну. За Україну треба жити і перемагати, так, як, так як і за правду.
Я дуже тішуся, що в нашій країні так багато крутих відповідальних громадян. Громадян з великої літери, яким не пофіг, в якій країні далі жити. Це дуже сильно надихає і дає надію на нормальне майбутнє. Підписуйтесь на канал, борімося за кожного політв'язня, і я впевнений, що правда переможе.